Так, ну і ще Сполучені Штати Америки водночас хочуть заборонити безпілотники китайської компанії DJI. Влада вважає, що безпілотники китайської компанії є загрозою національній безпеці. Про це повідомили в The New York Times. DJI домінує в продажах правоохоронних органів та іншим екстреним службам США, також на ринку любителів. Разом з тим виробник входить до списку військової компанії Міністерства оборони Китаю, чию продукцію буде заборонено купувати Збройним силам США в майбутньому. Дослідники виявили, що Пекін потенційно може використовувати додаток, який керує безпілотником, щоб отримати доступ до великої кількості особистої інформації. Хоча наразі підтвердження цьому немає. Китайський виробник, в свою чергу, намагається переконати американських законодавців у тому, що Сполученим Штатам немає чого боятися. Законопроєкт вже був одноголосно ухвалений комітетом із енергетики та торгівлі Палати представників ще минулого місяця. Протягом наступного місяця або двох його можуть прийняти у Палаті представників. Нью-Йорк Таймс припускає, що законопроєкт також знайде прихильників і у Сенаті.